Ось я вам уже відкрив зразу в браузері. TelePost Bot називається. Цей бот, за допомогою якого е, ми можемо публікувати е, і створювати пости для телеграм-каналів. В чому він класний? Да? В тому, що тут можна <clears throat> заздалегідь наперед планувати пости. Да? Ось тут є заплановані. І можемо потім бачити, наприклад, опубліковані або видалені. І через нього е, можемо в різних варіаціях створювати публікацію. Е, для того, щоб ви зрозуміли, ну, загалом, як це робиться, да, давайте просто я вам покажу, е, і ми прямо разом з вами створимо публікацію через телепост. Е, так. Ось у Word я тут зберіг публікацію вже готову, да? Тобто це написаний текст. Е, в ньому застосовані різні механізми, да, мається на увазі там виділення тексту жирним. Давайте, наприклад, ще виділимо ось це курсивом, щоб, да, були різні варіанти, ось так, наприклад. <clears throat> Ще можна робити гіперпосилання, да? Тобто, щоб слово було активним, або додавати посилання напряму. Ну, давайте ще якесь посилання візьмемо. Це, до речі, телеграм-канал Юнпресу. І насправді, якщо комусь цікаво, то я можу вас туди зробити адміністраторами, і ви зможете спробувати по, ну, по, поопубліковувати пости. Так, ось в нас є посилання. Давайте, так, ще хтось приєднується. Давайте детальна інструкція, зробимо його гіперпосиланням, да, щоб він був, щоб це була як кнопочка активною. Так, сюди я додаю посилання. Все, в нас воно вже активне. <clears throat> Тому тут уже я використав, да, ви бачите, вже всі, ну, приблизно основні методи, якісь механізми для тексту. Там, це виділення жирним, ось є тут курсив, ось є тут посилання. Давайте спробуємо тепер створити пост. Загалом, як зайти на телепост? Просто в Гуглі пишете «TelePost BOT», і там є сайт, і заходите на нього. Можна створювати пости через комп'ютер, можна створювати через телефон. Через мобільний, просто теж в браузері ви можете прописати TelePost BOT, підключити його через свій телеграм, через номер телефону, і загалом в телеграмі вам прийде підтвердження. Як це, як воно виглядає, ось ем, зараз, ось тут дивіться, бачите? Мені приходило ось підтвердження. Я його підтверджую, при, прийнято ось, і все, я можу заходити.
Так, як створити пост? Да? Через чорновики ми натискаємо «Створити пост». Тут є різні варіації створення публікації. Є текст. Да? Текст – це тоді, коли ми можемо просто великий за обсягом текст е, можемо опублікувати в каналі. Е, загалом для тексту і взагалі є для всіх видів публікації. Зараз ще приєдную. Для всіх видів публікації є ліміти в Телеграмі. Про них я буду вам е, говорити на одному з наступних занять, <clears throat> тому що сьогодні е, вже не встигнемо, мабуть, щоб я, бо там дуже багато різних штук і для назви каналу, і для опису каналу, і для різних варіацій публікацій. Тому е, це, це вже потім детально я розкажу. Але ось які є варіації. Да? Перше – це текст. Текст – це приблизно до чотирьох тисяч знаків ми можемо опублікувати. Давайте спробуємо перший через нього. Я копіюю свій пост, який в мене вже готовий, написаний для Телеграму, і вставляю його сюди. Бачите, тут уже все автоматично зберігається. Не треба нічого додатково робити. Якщо ви вже виділили так жирним, курсивами, є посилання, воно вже все підвантажується сюди. Да? Тут ми відключаємо перегляд посилання і можемо прикріпити фотографію. Прикріпити фото. Ось воно, я його прикріпляю. Воно зараз завантажиться, все, ви бачите. Тобто, як буде виглядати пост, який я зараз роблю. <clears throat> Давайте я вам в Телеграмі буду зразу показувати, як це виглядає. Зараз я роблю той варіант посту, який ось... Давайте на все розширю, мабуть. І він виглядає, приміром, ну зараз, чи є тут такий? Ну, приблизно ось так, як ось цей пост. Бачите? Тобто текст вгорі, картинка внизу. Ось приблизно оце так він виглядає. Чи, ну, от саме зараз, через який я публікую, показую вам. Це перший варіант. Текст, бачите, до чотирьох тисяч знаків може бути. Якщо вже чотири тисячі один, ви пост не зможете опублікувати, тому тут треба важливо. Тут ми можемо виставити час публікації, да, вибрати день, час наперед. Тобто тут дуже класно, що якщо ви ведете телеграм-канал, ви можете наперед, хоч на рік вперед, завантажити собі вже публікації. Створити їх, і бот буде автоматично їх публікувати.
Е, і, і заплановано, да? Дивіться, тут ще можна поставити, наприклад, посилання, написати, якщо це там е, деталі, да? Можна написати і поставити сюди посилання, наприклад, ось це. Тобто ще й він буде з кнопкою виглядати. Ну, я думаю, ви, хто, ви ж на телеграм-канали різні підписані, ви бачите такі штуки. Е, можна ще реакції додати. І людина зможе клацати прямо на якісь смайли. Бачите, ось воно так внизу з'явиться ще й це. Е, можна приховане продовження зробити, яке буде видно для підписників і для непідписників. Різні варіації. Е, що це дає? Це дає, це такий метод для залучення реклами і метод, щоб зібрати підписників в каналі. Тому це саме він використовується, ця кнопка для, ну, тоді, коли ви займаєтеся, саме рекламуєте свій канал, і вам треба, щоб підписник залишився в каналі. Тому використовуйте його. <clears throat> В принципі, оце все основне в першому варіанті. Тобто мій пост уже готовий, я його можу запланувати, і він опублікується так, поки я його видаляю. Давайте спробуємо через інший, там, де фото, да, от другий, дру, да, фото, другий варіант. Перше, це ми маємо тут уже вибрати фото, бо це основне. Якщо там був основний текст, то тут основне фото. Так само сюди ми можемо брати текст, який в нас є, і в опис додавати його. Бачите? Тобто, як буде він виглядати, буде навпаки, буде фото вгорі, текст під фото. Так само тут можемо додати посилання, реакції, приховане продовження. Зверніть увагу, що тут е, ліміт по знаків по тисяча двадцять чотири. Тобто, якщо там текст він є основним, і ми можемо його е, опублікувати на чотири тисячі знаків, так, то тут лише на тисяча двадцять чотири знаки, е, тому текст уже менший. Так само все тут ми можемо запланувати час, е, день і так далі. Все ідентично, як у попередньому е, варіанті. Е, Так, це другий варіант є такий. Далі, третій. Відео. Це той варіант, коли нам треба опублікувати відео. Е, у мене, на жаль, немає, мабуть, ні, ну зараз якесь збережене, може, є на... Ось, ось якесь є відео у мене. Я його вигружаю, але, бачите, в мене воно е, велике за розміром. Е, тут можна тільки, максимальний розмір може бути до п'ятдесяти мегабайтів. Е, тому е, перед тим, якщо, ну, от якщо ви не можете, бо мегабайти перевищують, перше, як вийти з цієї історії, ви можете зробити стиснення відео через, ну, просто в Гуглі пробити і стиснути відео по розміру. Другий варіант, ви можете напряму опублікувати це відео з текстом в Телеграмі напряму, да? Як це мається на увазі?
Я маю на увазі це ось просто зайти в канал і ось тут, де публікація, зразу прикріпити ось відео і опублікувати його. Телеграм його теж трошки стисне, якщо воно там було умовно сто мегабайт, воно сто не буде, воно буде десь там, ну, п'ятнадцять-двадцять. Але тут варто запам'ятати те, що, наприклад, якщо вам треба ще кнопка до цього відео, ви її додати вже не зможете, от ось саме тут, якщо напряму в Телеграмі публікувати. Якщо треба кнопка до відео, це, наприклад, якась реклама у вас, да, то треба тоді робити стиснення цього відео, щоб воно було меншим, і тоді вже кнопку ви тут можете додати. Текст так само тисяча двадцять чотири знаки тут, як і у попередній виді, виді, попередньому виді публікації з фото. Так, це три я показав. Є четвертий документ. Да? Це той варіант, коли ми можемо опублікувати якийсь файл. Ну, наприклад, у мене ось тут є, нехай буде ось цей файл. Я його прикріпляю, і я знову ж таки можу зробити опис до нього. Може бути тут формат це вордівський, да, док, може бути пі ді еф, може бути, ну, будь-який інший, в принципі. Також тут можна посилання поставити, реакції, приховане продовження. Все так само. Е, ліміт знаків тисяча двадцять чотири, все так само. Так, давайте далі. Альбом. Що таке альбом? Це коли ми можемо опублікувати кілька різних варіацій, наприклад. У нас є десять фотографій, або там, ну, нехай буде три фотографії. Ми можемо прикріпити їх сюди. Бачите, тут навіть є ліміт ось визначений від двох до десяти файлів. Тобто, умовно, ми можемо мінімум дві, максимум десять прикріпити. Е, ну, нехай, дивіться, в мене ось це є фото, і нехай буде ще ось це фото. Так, виберемо зразу. Так. Раз і два. Вигружаємо. Ви бачите зараз, да, вже два фото є. Якщо потрібно, можемо місцями змінити, і порядок фото буде вже виправлено. Там, да, ну, можна поставити той, який вам зручний, який ви хочете. Е, і опис так само ж. Знову ж таки, текст додаємо. Якщо потрібно. А, бачите, тут важливо, що посилання, наприклад, тут уже ми зробити не можемо. Тому цей варіант публікації ми взагалі можемо напряму робити в Телеграмі, тому що кнопки тут не буде. Так, цей ми пройшли. Далі, дивіться, можемо зробити опитування, але я, наприклад, не рекомендую робити опитування через е, бот цей, тому що воно виглядає, е, ну, коротше, воно виглядає не, не, не так красиво, як би це могло бути. Дивіться, ось, наприклад, канал. Ось як виглядає опитування, яке Зроблено напряму в Телеграмі. Да? Бачите, там є питання, є, є відповіді, ви можете проголосувати, і буде в відсотках все визначено. То тут е, голосування буде не так виглядати презентабельно, як е, напряму робити, тому я тут рекомендую ну, е, опитування робити напряму через Телеграм. Знову ж таки, там є така можливість. Е, дивіться, ось, ось тут воно, опрос, да? Опитування. Тут ставите своє питання, тут ставите якісь варіанти відповіді, можна додати ще, максимально, да, ще сім варіантів, тобто десять загалом виходить. Можна вибирати де, декілька відповідей, можна зробити режим вікторини, і це вже буде як тест, наприклад, тестування, да, де є лише одна правильна відповідь. І можна опис додати коментар, тобто тільки тоді, коли людина дала відповідь, вона може прочитати, чому вона, наприклад, що це да, тест якийсь, чому вона неправильно відповіла, да, яка правильна відповідь, і от в деталях розписати це. Скасовуємо це. Так, це подивились далі. Можна додати музику, голос, анімація. Да? <clears throat> Музика, тут все зрозуміло, знову ж таки, прикріпляємо файл музичний і опис до нього можемо робити. Голос, знову ж таки, це голосове повідомлення, запис, і анімація, тут теж все зрозуміло. Які найбільш популярні взагалі використовують в телеграмах види публікацій, да, от види створення постів? Це найпоширеніший, найбільший, це другий, ось тут, де, да, де фото вгорі, текст внизу, текст розміром до тисячі двадцяти чотирьох знаків. Другий вид – це може бути альбом, там, де є кілька фотографій від двох до десяти, і не лише фотографій, а загалом файлів. Це може бути і відео також. Третій – це відео, да, де вгорі в нас є відео, далі є текст під ним, ліміт знаків тисяча двадцять чотири. І е, четвертий – це текст. Це коли текст у нас вгорі публікації створюється, під ним ми можемо прикріпити фото, можемо прикріпити невеличке відео, але це відео теж має бути дуже обмежене по мегабайтах, там, здається, навіть не те, що п'ятдесят, а навіть і менше, тому що воно е, ну, не прикріпиться нормально. Тому ці чотири найбільш популярні, які я рекомендую використовувати, да, це, це другий, там, де фото вгорі, е, і оцей, де текст вгорі, фото внизу, залежно від того, який об'єм у вас іде тексту публікації. Ну, знову ж таки, найперший, найпоширеніший – це ось цей, де фото вгорі, текст внизу, е, ліміт тисяча двадцять чотири. Е, чи є по цьому якісь питання? Чи все тут зрозуміло вам?
Наче все зрозуміло.
Супер. Е, скільки каналів можна прикріпити в телепост? Е, багато. <laughs> Да? Ну, дивіться, точно двадцять, точно тридцять. Я не скажу прям максимальну кількість, треба нагадати цю інформацію. Ну, я там, де тему лімітів для Телеграму я буду давати вам, то ми це пройдемось. Але багато можна прикріпити і працювати з багатьма каналами. Загалом, здається, тут також ще є в телепості проплачена версія. Ви можете собі проплатити і використовувати взагалі всі функції додаткові по е, публікаціях в, в Телеграмі. Це буде і підписники, і статистика деяка, і це все воно буде вам рахувати, і класно можна це потім аналізувати. Е, так, це ми пройшли. Да, ще яка новація була, ну вона вже, я б не сказав, що це новація, це вже як, це, ем, це був слово, те, ну, одним словом, це вже прийнялося, да, в суспільстві і в спільноті Телеграму реакції під публікаціями. Їх можна вмикати, їх можна вимикати, це все налаштування відбувається а, через сам канал. Тому от ще ці використовуємо також, це додатковий фідбек від аудиторії. Яке загалом буде завдання для до наступного заняття? Да? Вам треба буде підготувати, <clears throat> підготувати публікацію, готову до уже публікування, наприклад, в телеграм-каналі Юнпресу. Да? Як це має виглядати? Це має бути фото або картинка, стиль публікації, це буде другий, коли фото вгорі, текст внизу, ліміт, я прописую тисяча двадцять чотири знаки. Щось тут помилками. Раз. Текст внизу, ліміт я поставив. Далі це буде фото, тому треба підготувати, да, фото, картинка і текст. Також тут важливо, що ви маєте застосувати механізми для текстів. Да? Що має бути? Використання жирний текст, використання жирного тексту, використання курсиву, використання гіперпосилання, використання, тобто має є в кінці ще тексту бути пряме посилання, Це буде в вигляді кнопки потім, да, коли при публікації. Так, ну і, звичайно ж, це емоджі, використання їх, без цього ніяк. Знову ж таки, по емоджі для Телеграму. Перше, ми не перенасичуємо ними текст. Тут, дивіться, тут все як і в Інстаграмі практично, тільки єдине, хештеги ми не використовуємо тут, тому що в цьому немає потреби. Е, просування в Телеграмі за хештегами не відбувається. Вони вам не принесуть ніякої додаткової аудиторії. Не треба заспамлювати двадцятьма чи, чи там п'ятнадцятьма хештегами в текстах. Для чого взагалі можна використовувати хештеги в Телеграмі? Це для навігації. Це коли у вас є певна рубрика в каналі, да? Умовно там е- зірковий випускник, наприклад. От тоді логічно під ці публікації ставити цей хештег, і людина може за цим хештегом знайти всі публікації, які стосуються цієї тематики. Тоді в цьому є потреба. Е, просто так ліпити хештеги немає сенсу, воно ж тільки буде візуально спамити і виглядати некрасиво. Тому також давайте тут я вам ще пропишу, е, давайте поставимо ось так, хрестик, не використовуємо хештеги. Далі, що ще тут важливо? Давайте це навіть отак зробимо, це як будуть, типу, лайфхаки короткі. Не використовуємо хештеги в постах, дотримання якості контенту. Це мається на увазі фото, відео мають бути якісні, тому що Telegram якість, так як і Instagram, він з'їдає. Тому тут важливо, щоб розрішення ці всі були максимальні, тому що, да, Telegram потім трошки з'їсть цю якість, але е, контент все одно ж має виглядати професійним. Так. Ну, загалом, коли створюється телеграм-канал, то є ж певне брендування, да, є там логотип створюється для нього, це ми далі будемо все проходити. Е, створюється, ну, взагалі класно це створення брендбуку для телеграм-каналу, де чітко видно, які картинки ми використовуємо, яка кольорова гама для телеграм-каналу працює, е, де ми використовуємо логотип, в яких варіаціях, да, е, там, які е, написи, шрифти ми використовуємо на картинках. В ідеалі це працює от саме так, і якщо ви, ну, давайте подивимося е, приклад просто телеграм-каналу, який е, можна вважати одним з класних і найбільших в Україні. Ну, телеграм-канал Труха, да, я думаю, ви бачили, підписані. Вони не завжди дотримуються стилістики своєї, да? В них є певний логотип, ось, давайте подивимося. Їхнє лого. Воно змінне, да, ви помічаєте тут. Було по-різному.
Зараз це так він виглядає. Ну, це на зимовий період, умовно. Які картинки вони використовують? Да? Є картинки, які вони просто беруть фотографії, різні публікації. Так як це новинний канал, то зрозуміло, що публікації у них відбувається надзвичайно багато в день, тому що це новини. Це новиннєва стрічка. <clears throat> Але в них є, до речі, ще телеграм-канал. Здається, «Труха навчання» називається, теж дуже прикольний. Підпишіться, почитайте, там розказують взагалі, як розвивати телеграм-канали і як працювати з цим. Так, зараз щось в мене не оновлюється воно. Інтернет, мабуть, не, не вистачає. Тут ви бачите, да, вони використовують деякі, ем, все в стилістиці, жовтий колір, там, певне є брендування схожості між публікаціями. Е, ну, приблизно так. Інші канали є, ну, новинні дуже складно насправді робити, щоб воно все виглядало в одному стилі. А от е, канали за певними тематиками, да, де, наприклад, публікується в день один-два пости, то там можна. І давайте ще допишу третій лайфхак. Лайфхак – це, ем, як це його правильно назвати, да? Стилістика хай буде. Стилістика публікацій. Мається на увазі е, один з ем, дотримання стилю, да? Використання логотипу, логотипу каналу. Це буде. Так, це отак хай буде. І сюди, нехай це буде як приклад. Тут буде фото, да, позначимо його з зірочкою. Далі фото або картинка. Далі тут, зрозуміло, у нас текст. І пішов текст. Ну і кнопка. Пряме посилання. Ось так, так? Ось так, така структура має бути вашої публікації.
Тому, перш, да, знову ж таки, яке завдання залишається за вами? Підготувати пост, ліміт є, я прописав. Зрозуміло, поки що ми його не публікуємо. Якщо вам цікаво, можете підключити собі тестовий, просто зробити тестовий канал якийсь, де ви можете публікуватись, і підключити туди цей телепост і спробувати опублікувати в різних варіаціях. Якщо ви опублікуєте, можна мені просто скинути потім скрін, щоб ми подивились наступного заняття. Якщо не можете публікувати, тоді готуйте просто картинку, текст, можна в Word підготувати, да, де прям туди всунути картинку, текст із використанням, от як ви в мене бачите, емоджі, всі там посилання, жирний текст, курсив, усі методи оці застосовуємо. І оформлюємо ось за моїм прикладом, як я тут показав. Але замість фото ви прям вставляєте сюди готову, ну, картинку чи фотографію. Ну і, до, і дотримуємось ось цих.